Не варто корупційній владі взнавати думку людей про себе, бо рано чи пізно почує правду. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Подивіться програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, пишіть коментарі і підпишіться. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте вересня, четвер, а отже програма «Нечистий четвер». Сьогодні я хотів би поговорити про соціологічні опитування. Тобто про два опитування, які були проведені у липні, в серпні. Ну, перше опитування – це Фонд демократичної ініціативи спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. І друге – це Фонд демократичної ініціативи спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Ну, перше дослідження у липні, ну, тут я би зачепив, поговорив про одну цифру. Цифра – це майже сімдесят вісім відсотків, сімдесят вісім відсотків респондентів з двох тисяч, так, понад двох тисяч, які були опитувані, відповіли, що президент несе відповідальність за корупцію в уряді і військових адміністраціях. Це насправді викликало, ну, велике обурення у владі. Це фактично зараз дуже жваво обговорюється вже декілька днів. Я думаю, воно буде ще обговоритися. Це було оприлюднено в одинадцятого вересня. Про це більш детально, загально поговоримо у програмі «Головна подія» у суботу. А зараз от хотів би ще е, сказати про наступне опитування, опитування у серпні. Там також є цікава цифра – п'ятдесят два і п'ять десятих відсотка. Це ті респонденти, які відповіли, що критика влади за корупцію не заваджає підтримці Заходу Україні. Ці дві цифри, на мою думку, ну, показують, демонструють такі важливі тенденції, дуже важливі тенденції. Ну, перше, насправді, влада, яка, ну, тривалий час через єдиний телемарафон, так, вона хотіла монополізувати ту інформаційну політику, вона все робила і показувала для того, що от саме Володимир Зеленський, він у всьому головний, у всіх питаннях, і він всі питання вирішує, включаючи там наступ, контрнаступ, оборону, тобто ведення війни фактично. Тобто вони намагалися це вбивати, вбивати в голову всіх, хто дивиться єдиний телемарафон, і певною мірою досягли успіху в лапках. Тепер за це треба відповідати. Друге, що, на мою думку, є дуже важливе, більшість громадянам насправді вже ця політика, ну, набридла. Ця політика вихваляння постійного. І таке враження, що до реальної ситуації глава держави вже нічого не має ніякого відношення і ніщо його не стосується. І таке, ну, політика така, що типа ніби всі ці бояри погані, цар добрий, вона вже насправді не проходить. Не проходить, і ці цифри вони просто демонструють, що вже це, ну, не буде працювати. Ця отака політика пропаганди, я би навіть сказав, певного зомбування, там створення певних героїв, які, ну, незамінні, яких не можна, не можна критикувати. По-третє, це говорить реально, що потрібно боротися з корупцією. Потрібно боротися з корупцією не на словах, та дуже правильні, красиві слова говорить президент, так, скоріш за все, вони б знали ці цифри раніше, тому почали таку от візуальну боротьбу по телевізору, демонстрували там затримання Коломойського, але все одно це не буде працювати, такі точкові, демонстративні, скажімо так, покази боротьби з корупцією, вони не будуть працювати. Це має бути системна і постійна боротьба з корупцією. По-четверте, до критики насправді владі треба ставитися, ну, я би так сказав, з розумінням і намагатися виправляти всі ці е, помилки і промахи, які вони роблять. І це було би правильно. Ну і п'яте, ну не треба зараз звинувачувати там соціологів, вимагати від них, щоб вони щось там пояснювали, бо ті цифри, які вони озвучили, написали, вони вам не подобаються. Ну так воно не працює. Треба реально починати займатися тими справами, які ви обіцяли робити, не тільки, до речі, нам, українцям, але й нашим партнерам. Треба свої зобов'язання перед громадянами України і перед нашими партнерами все-таки потрібно виконувати. І не сумнівайтеся, що Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги, незважаючи ні на що, ні на які заяви, діяльність чи бездіяльність чинної влади. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися. До зустрічі завтра у програмі «П'ятничні роздуми». Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!